Вагнер, він же із Кіровоградської області, мама його. Ну як він приїхав?
Уткін.
Він приїхав у село, у селі з матір'ю викопали картошку, 3 дня ходив по селу, побухав і уїхав. Скажіть, будь ласка.
Це коли?
Ну перед війною, ну і доколи, у 17 чи 18 годі при Порошенку. Скажіть мені, будь ласка, а де СБУ було? А я вам скажу, де. Всі рейдерством займалися. Контролювали, там же, ну, вони нічим не займалися, тільки рейдерством займалися, і все.
Секундочку. Уткін був тут.
Ну, Вагнер, я не знаю, Уткін і не Уткін, Вагнер. Його батьки у Маловиськи живуть. Його батьки живуть у Маловиськи. Він приїхав до батьків, викопав картошку, 3 дня побухав і поїхав додому. Хто його запустив і хто випустив. А потім вони